Далеко не всі, давайте будемо відверті, сподівались на те. Атака і рахунок у нас відкрито. Володимир Іваничук відзначається забитим м'ячем. Гардою США номер чотири Рівне. Ну і про той поєдинок, я думаю, краще не згадувати вболівальникам Фурнітури Експрес двадцять чотири. Зараз Камрацький. І рахунок дуже швидко стає у нас уже два нуль. Назарійчук класно м'яч прокинув, обігравши Блонського. Його передача на Головатюка, і рахунок стає у нас один два. один два саме з точки зору того, що Варатик є господарем в сьогоднішньому поєдинку. І Роман Гаврилюк робить рахунок у нас один три. Ну і зараз, здається, не той випадок. Тут просто таки від безсилля була віддана передача на Марчука. Зараз доволі простий розіграш. Ну давайте згадаємо, що небагатим на фоли у нас був тайм перший. Ковальчук зараз оформлює свій дубль. Улюбленими видами спорту. Дякуємо нашим Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям. А зараз Роман Гаврилюк тим часом в таймі першому. Ну, якби не його вдала гра на лінії воріт, я думаю, рахунок міг би вже бути куди більше, ніж тим, який він є зараз. Ігор Крамар, уже його черга. Знову він з м'ячем, дає ще далі на Блащука, то йому повертає класний удар від Ковальчука і від стійки забиває тридцять третій номер фурнітури. Остання хвилина матчу у нас пішла, і якраз в цей момент Володимир Іваничук робить рахунок. Здається, Блонський готовий сам завдавати удару безпосередньо у ствір воріт. Так і є, і дуже швидко рахунок, друзі, у нас відкрито. Владислав Блонський зараз перехоплює у Блонського передачу вісімдесят восьмий номер урагану. Савич віддає точний пас. тридцять в Королівці. Фурнітура Експрес двадцять чотири в центральному поєдинку туру зустрінеться з командою Рибак СК. А тим часом Сем'янчук елегантно переводить м'яч. І тридцять секунд до завершення часу другого тайму. Зараз Сем'янчук дуже швидко оформлює дубль.
Рибак СК у чорній формі виступає. Зараз подивимося, Віталій Турчанський і зрізає м'яч у власні ворота. Гравець під номером двадцять вісім випускає. А, так, третій, перша поява на майданчику. І гол зараховано. То не було. Тут зараз блискуче розібрався з опонентами і відправив м'яча у дев'ятку воріт.